Доброго ранку, ми з Оклахоми. Ми з Яшиком повертаємось до лікаря, цього разу до педіатра, щоб він подивився на його отруйний плющ. Ну, я думаю, що він подивиться одразу і пропише йому стероїди. Ну, по, по крайній мірі, це так було з Триниті. І вони а, допомогли. Так що, дай Бог. <laughs> Так спочатку, ну, спочатку вона така маленька була плямка. І довго була. Я навіть лейкопластир зробила, щоб він не розчухував. Туди соди подяжила, а, а потім воно як розійшлося. Не знаю, чому це так. Ну, коротше. Ну, те, те ж саме з Триниті. Почалося з двох цяточок, а потім воно розійшлося по всьому, по всьому обличчю. Така зараза противна, фу. Бідні діти. Я пам'ятаю, коли мама, доросла людина, собі таке підчепила і вила від, від усього воно і, і чешеться, і, ну, і, може, і боляче, ну, коротше. Бо приїхала і не знала, що така зараза у нас росте тут. І отруйний плющ, і отруйний дуб, і ще якась фігня отруйна є. Навіть не знаю, як вона перекладається. Welcome to America.
Чекаємо лікаря. Молодець. Угу. Трошечки нервую, але молодець.
Коротше, ми з дядьком зупинилися в Sam's Club е, по дорозі додому. Тут ще трохи купила і гамбургер, і курочку. Думаю, поїдемо в басейн. Може, е, або курочку, або гамбургер зроблю. Водичку купила, сіки. Ну, ну таке. Снеки на ці відео з тваринами, яких рятують. О, кусянечка, так його люблю, мого хлопчика. А це ж хтось цих тваринок теж любить. А людей? Ми ще не знаємо це. Ми ще не знаємо повного масштабу всього. Боже. Коротше, їдемо ми з дітьми, а Гейб з нами теж. А, буд, будемо робити гамбургери. Я запитала, хто що. З куркою, мабуть, це було б більше мороки.
А гамбургери вже. Вони вже навіть зробили гамбургери, тільки приготували. Приготували. Басейну ми коло гріля, як, ну, як і планували, добре, що нікого нема. Я вирішила, що спочатку прохолоджусь у воді, бо коло гріля я просто не витримаю. Залишилася одна сосиска, я вже її приготувала, дала Скарлетт, вона її хотіла, бо вона не впевнена, чи вона хоче гамбургер чи ні. І підогріла стейк з вчора. It's over here, Sam. А зараз е, працюємо над гамбургерами. Подивимося, як наші гамбургери. Гейб уже, я Гейб уже зробила собі. Тимур сказав, ще почекає. А ти готова? Поїли. Піду я а, поплаваю, бо сьогодні не так багато часу. Сьогодні а, Гейбу на роботу. Так що треба повернутися до того, бо Джульєта повертається з роботи після нього. Ну, коротше, <clears throat> на чомусь треба їхати. Якось так. Ну, так і ділимося. Дочекалася дівчинка.
Ew. <laughs> Puppy.
Вона була на подвір'ї, коли ми ходили до басейну. Я сказала, все, ми не залишаємо саму.
I thought you hated her.
Look how cute Lane.
I thought you hated her.
I don't hate her, I hate her doing stuff. <laughs>
You monkey.
Каже, я думала, що ти її ненавидиш. Я кажу, я не ненавиджу її, я ненавиджу, коли вона щось робить не то.
Mom, is Ju- is Juliet here?
Don't let her bite you. Yes.
Can we get McDonald's?
Коротше, вже Джульєта прийшла з роботи, Скарлетт. Давай мені не мама, п'ятниця, в Макдональдс. Коротше, згадала дівка, як ми їздили до Макдональдса кожної п'ятниці. Я кажу, ладно, добре, я кажу, Джульєта, а ти каже, ти знаєш, я б теж не проти. Так що купила я в Макдональдсі, заодно поїхала до аптеки, але бо звідти я щось ніяк не отримала дзвінка. Приїхала туди, я змінила аптеку, тому що наша закрита. І вони закриті. Коротше, я запізно приїхала. Але купила Бенадрил, бо лікар каже, чесно кажучи, я кажу, я не дуже полюбляю стероїди виписувати. Бачите, інший лікар, інша, інша думка. Та, що у Триниті, вона одразу дала, навіть нічого питань не сказала. Ну, я навіть не знала, що треба стероїди. Вона одразу її прописала, і вони, звісно, добре а, спрацювали. Я Дені кажу, а Дені каже, давай спочатку зробимо, що лікар сказав, тому що, може, чашик замаленький для стероїдів. А, каже, думаю, він би просто так би не сказав, що він не полюбляє їх прописувати. Але, блін, воно вже розійшлося у нього повсюди. Ну, типу, воно по, по животі. Я знаходжу цяточки і на І у нього, у нього і на груді, і ззаду. Ну, коротше, не знаю. Подивимось. А, і сказав бенадрил давати. Ну, так що буду додавати йому бенадрил. Це від алергії е- ліки. Ну, подивимось. Ну, завтра аптека відкривається в вісім. Хоча в мене завтра плани. <laughs> Завтра у нас дуже прикольні плани. Ну, в мене. Так що чекайте. Небо знову виглядає цікаво. На цій стороні отак. На цій стороні отак. У нас сонечко, де український прапор. Все як треба. Ну-ну, чекаємо. Доща так поки що не було. Десь там десь далеко щось нібито не мигає. Але чудова погода була, щоб покосити траву. Ну, попереду покосили. Позаду, не знаю, на завтра залишу. Що у нас тут робиться посеред... на, на ніч глядя? <laughs> Тісто на макові рулети. Бо завтра на зустріч, яку я йду, я при... хочу пригостити людей маковими рулетами. Тісто я розмішала, мак я намазала. Розрізаємо на чотири частини. Ділайла я її випустила сходити до туалету на подвір'я, і вона, їй не подобається ця ідея. А мені не подобається ідея, що знову знаходжу її кучки не там, де треба. Так, хай побуде на подвір'ячки. Рулетики вже підійнялися. Я розогріваю духовку. Це змазуємо яйцем збитим. М-м-м, Боже, боже, яка краса. Які вони гарненькі. Все, можна йти спати. Ранку ми з Оклахоми. Я порізала рулети.
Дуже такі пишненькі, гарненькі, м'якенькі. Я вже чай випила з ним, так що це я вже готую повести. Сьогодні ми зустрічаємося з українськими лікарями, які тут на тренуванні. Я е, от везу їх пригостити.
Коротше, нарешті розповідаю вам. А, мені написала дівчина, вона активістка української громади в Оклахома Сіті. Я знаю, що вони кілька тижнів тому шукали домівки для а, трьох українських лікарів, які приїжджали до, при, ну, повинні були приїхати до Оклахома Сіті на тренування. Вони знайшли, ну, я, звісно, що я не, не змогла допомогти з цим питанням, тому що це не в Талсі. Але, е, мабуть, їм розповіли про Віджея, той, той головний дядько, який надсилає медичне приладдя а, в Україну. І вони хотілися, хотіли з ним зустрітися. І ця дівчина мені написала, каже: Марина, ти це можеш організувати. Так що я зв'язалася з Віджеєм. Ми, він мені е, сказав, які дні йому підходять. Я їм передала, і ми е, погодилися зустрітися сьогодні. Сьогодні у нього там будуть також волонтери працювати, організовувати все. І е, він покаже їм все, що і як це а, відбувається. Лікарі тут, я так розумію, вони а, намагалися сертифікуватися а, в таких е, операціях, як е, пластичних, хірургічних операціях відновлювання там обличчя, ну, реконструкції обличчя, обличчя, кісток, шкіри. Як це все а, робиться, ну, все інше. Я так розумію, по постам. Я, я не знаю, я з ними ще не спілкувалася. Ми трохи тільки переписалися, переписувалися з одним з них по Фейсбуку, чисто щоб погодитися, коли ми зустрічаємося, все інше. Сьогодні у нас дощ зранку, той дощ, що нібито повинен був бути вчора ввечері, нарешті до нас прийшов. Я так розумію, що в Оклахома Сіті він взагалі був дуже-дуже сильний, тому що а, цей чоловік <laughs> сказав, що каже, ми будемо набага... намагатися бути о дев'ятій, але дощ лиє так сильно, <laughs> що ну, я не дуже впевнений. Але нібито все за планом.
Так, я піду підкуплю собі бензин і буду направлятися туди. А також зі мною буде Наталка. Вона а, дуже, ну, вона кожного разу приймає участь, коли ми вантажимо контейнер. Вона дуже такий, вже я не можу слов підібрати. <laughs> Активний активіст <laughs> в цій справі. І, ем, а також Ольга буде, бо вона хоче взяти інтерв'ю у лікарів і у Віджея. Вона працює, намагається працювати трохи з радіо програм. Робить невеликі зарисовки про українську громаду в Талсі. Так що поїхали! Хотіла ще сказати, що у нас зараз шістдесят дев'ять градусів. Це так класно! Так прохолодненько. Я не знаю, скільки це по-нашому, але це дуже приємно після тридцятип'ятиградусової спеки. <laughs> Я навіть, ну, в цій сукні я так одяглася, тому що, ну, спека вже скільки у нас кілька днів. І навіть прохолодно, приємно.
So you can just say me, I'm blah blah blah.
Це вже волонтери там, ми в іншому.
Uh, today I I me met uh, doctors from Ukraine.
I'm I'm blah, blah, blah.
I wanna give them some. <laughs>
<laughs> Наталя намагається.
Hi, I'm blah, blah, blah.
<laughs> Ольга намагається брати інтерв'ю.
Mar- Maria forced me to come to meet the doctors that I don't know.
To your own thing? Oh my gosh. <laughs> No, we just we we came to meet you on your work day.
Uh,
Так, Ольгу повели, покажуть, а я чекаю на лікарів.
This room is strictly for the volunteers, so when supplies come in from hospitals, like this, this pallet came in from the people ask me about the dates, I go, okay, so you, you've been injured, you've got a big gash on you, you need suture.
Коротше, він розповідає, що у нас, що тут є, через що тут проходять, як вони це організовують.
You want out-of-date suture or you want?
Ми вже на складі, Віджей буде показувати, що саме у нас є підготовлене для наступного контейнера.
This is a Hoyer lift. This one that we train. It's brand, uh, brand new.
Бо лікарі кажуть, що вони би не проти подивитися, що є, бо багато що потрібно для їх київської лікарні.
Hoyer lift, patient lift. To lift the patient up and move it.
Каже, коли були обстріли, що багато що а, також згоріло. Так що подивимося, продовжимо показувати.
You want these? I can put these.
Він питає, якщо йому треба щось, хай скаже, щоб можна було покласти в контейнер і підписати, ну, куди це повинно йти. Бо каже, що до Києва дуже мало що доходить.
Так, дякую. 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 Приємно познайомитись.
She says you need to give them phone number, her phone number.
Так. О, ми, мо- ми могли б зустрітися, це було б чудово. Так. Так.
This is the leader of the pack. She talks so much.
<laughs>
Кому говорити, то я, то я вже наче знаєш.
Throw her under the bus, yeah, good job.
Але будемо раді вас бачити у Києві насправді, бо ми з Андрієм ми разом працюємо ось тому.
Your club's over at the other building.
Та, то ви як тільки будете, дайте
Yeah, right.
He's taking picture.
нам знати.
I didn't know they were for Ukraine.
Yeah. Doctors.
Are you?
Dog surgeons. Yeah, we are from Ukraine.
I'm ready to ship another container.
Thanks so much.
This is all your stuff right here.
Ми балакаємо з Анною.
And this is all your stuff over here.
Анна в Вірджинії, вона якраз е, в прямому контакті з волонтерами у Львові, і лікарі е, з нею побалакали, щоб з нею зв'язатися, якщо, щоб можна було от
Yeah, I have lots of gurneys and solar lights. And I also got another pallet of uh, patient curtains to go around the beds at the hospital.
Маю карту.
I've
деякі речі, щоб
Вона
already sent one.
вони дійшли до їх лікарні.
каже, що з нами не працюють.
Contact down here, they've been shipping some things to Ukraine. So if I don't, if I have something that I can't ship, then I call them. They'll come pick it up. They take it back to Arkansas. They put it on a container. They ship to Ukraine. So we're not only shipping to Ukraine, but we ship to other countries.
Знайшли, що тут є доплер, там теж шукають вени.
I need to, the thing of it is, when I ship things,
І Джей каже, бери, от зараз і бери. Так, все, ми закінчились, закінчили спілкування. Ви собі не уявляєте, яке задоволення я отримала поспілкуватися з цими молодими людьми. Вони ще такі молоді. <laughs> Я так дивлюся, боже, це ви лікарі. Такі гарні, два хлопця і одна дівчина. І я запитала, як вони взагалі сюди потрапили. І каже, що знайома, яка живе в Канаді, але в неї були контакти з нашим університетом тут. І вони відкрили програму якраз от для навчання лікарям а, з України. І каже, що це ми тільки, ну, це тільки початок, що ми перші, але а, будуть приїжджати ще лікарі і е, вчитися от, реконструкції. Вони каже, що багато чого е, дізналися. Каже, до цього американці приїжджали і показували нам, як вони це робили, всі ці реконструкції. А, а зараз вони от на тренуваннях цього. І каже, що в Україні таких спеціалістів не дуже багато, ну, щитані е, числа, і вони намагаються це змінити. Ну, це, це супер, це просто, це, це просто супер. І е, ми їм дали контакти дівчини, яка працює з волонтерами.
Куди ми висилаємо все це приладдя, і вони з нею е, сконтактуються. І е, також поїдуть в Львів до тих волонтерів, подивляться, що в них є, чи можуть вони щось використовувати. Е, бачите, знайшли той доплер, вони такі задоволені, що знайшли, взяли. Каже, а ще є, каже, каже, ото, що ти знайшов, це те, що в мене є. Якщо ви щось бачите, каже, беріть. І такі е, штуки особисті, я навіть не знаю, як це е, пояснити, що це. Це як така штука, вона, от якщо пацієнт на одному ліжку, його треба пере... подвинути на, на інше ліжко там. Воно якось от рухається, от така штука. Допомагає. Вона каже, що у них пацієнти самі <laughs> перелазять, а це, ну, все ж таки поміч. Не всі ж пацієнти це можуть зробити в силах. Так що знайшли, він знайшов їм ці штуки. А зараз Ольга там бере інтерв'ю, а я зараз їду до мами, бо мені треба до... А, і ще я щось покажу вам, але вже коли додому приїду. Тут вже чайочок робить, хлібчик тут, і вона рибку засолила, так що в мене тут обід.
А, от, от тут є, взагалі щось трошки є.
Привіт, мама!
Привіт, привіт.
Всім привіт! Ось такий в мене бутерброд з рибкою.
Так ти хоч розріж його.
Мама, давай я сама буду роз... зображати, що я буду робити зі своїм хлібом, як я його буду їсти. І помідорки з маминого города. Вже. Вона каже, що вона ще не пробувала. Так пробуй, мам, що таке?
Ні, я вже я ж їла, не хочу вже то.
Ох, яка ж ти у нас їдок.
Я попробую потім. Я їла буряць.
Так що, всім смачного пішла на мамин город. Тут прям така структура. Офігеть. А які тут, який кріп тут стоїть, а? Все цвіте. Прям дерева. А, та, а за ними <laughs> прячуться помідори. Прикольно. Так що, мами, там ще помідорки висять. О, хто в дитинстві у ці штучки заплітав як косічки? Я пам'ятаю, що я завжди їх заплітала. А це насіннячко. І тут ще трошки.
Бачиш, у мене.
Бачу. А це що в тебе? Кабак якийсь росте?
Аріна кидала відходи в, в эту бочку. Дивлюсь, пагонок такий вирос. Я взяла його і посадила. Що воно?
Ну, коротше, побачимо.
Диня, диня, кавун, цукіні, не знаю.
Це не кавун, я не думаю, що це кавун. Хоча, ну, подивимось.
Може, диня, диня, мабуть.
Ну, прикольно, будемо чекати.
Бо я була зелена диня, я зелену диню. Я подимаю, бо дивися, якась прийшла зараза, згризла листок.
А,
Такий вітер був, їх як поваляло в мене тут огурці.
Боже, який хрін, дивіться, які, які листя хріна, офігеть.
Хрон, я вже не знаю, куди його дівати.
А, тут ще.
Казала, що хто-то просив, он диви там.
Хтось просив, але це було минулого року, я що пам'ятаю.
Тут, тут, везде, блін.
Так, хто просив?
Ага.
<laughs> Давайте знати.
Не знаю.
Хотіла показати вам щось особисте. Ви подивіться на це. Це нам передали з Оклахома Сіті. Цей прапор був підписаний нашими захисниками неба, ті, що у нас тренувалися в Форт Сіл. І кожен тут написав щось е, від себе. <laughs> Це просто, це просто, я, не, я, я просто не можу повірити, що це написано руками наших героїв. Слова подяки, слова підтримки. Ті, що зараз захищають Київ на патріота. Це, це просто щось неймовірне. Це так чудово. І це подяка і слова кожному із нас, хто а, прийняв участь, щоб зібрати для хлопців, хто підтримував і збирав для хлопців е, смаколики, сувеніри. Це просто, я, я так приємно здивована і просто супер. І нам надали отакий сертифікат е, подяки, як нас цінуть на громаді української Оклахоми. А це чисто для талсовців, для Талса, для Талса County. І ще отакий значок. Це просто, це просто круто. Я <laughs> дякую. Дякую, дякую, дякую. Я... <laughs> Нема слів, <laughs> одні емоції. Так, у нас вже вечір, і я бачу, що я записала дуже багато за <laughs> попередній, ам, від, в попередніх відео, так що я буду закривати влог, хоч ми зараз підемо з дівчатами шопінг, і я, можливо, буду знімати, але це вже буде інший влог. Так що дуже дякую за вашу підтримку, перегляд, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.